Доброго ранку, благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має можливості дивитися цю передачу. Але разом з вами я дякую Богові за день життя, який Він подарував. Дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Ми маємо постійно розвивати свою проникливість. І для цього є одна умова. І Господь у Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі, в двадцять шостому вірші сказав нам: «Але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам». Сучасна людина, яка зробила Біблію своїм путівником, захищена від помилок на шляху обов'язку і перебуває у безпеці. Ця книга зробить її цілісною за вдачею, добропорядністю, чесністю. Вона навчить її, що ніколи не можна порушувати Божого закону заради досягнення бажаної мети. Хоча підкорення законові вимагатиме від неї жертви. Біблія навчає, що на людині не спочиватиме небесне благословення, якщо вона зверне з правдивої дороги. Хоча зовні може здаватися, що противники Бога процвітають, вони, безперечно, зберуть плоди свого засіву. Правдиві дослідники – це люди, які читають Писання як голос Божий, звернений до них. Вони тремтять перед голосом Божим, оскільки для них Він – це жива реальність. Такі особистості відкривають свій розум божественному навчанню і моляться про благодать, щоби приготуватися до служіння. Коли у руці шукача істини з'являється небесний смолоскип, він бачить свою уразливість, немічність, а також безнадійність поглядання на себе у пошуках праведності. Він бачить, що у ньому самому немає нічого, що могло б рекомендувати його Богові. Він молиться, щоби Дух Святий, представник Христа, був його постійним представником і вів його до усілякої істини. Він повторюватиме обітницю. Але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас всього. Люди, що приймають у серце святі принципи істини, будуть працювати з наростаючою енергією. Ніякі обставини не зможуть змінити їх рішучості досягти найвищого ідеалу. Все отримане вони передають іншим.
Коли вони питимуть з джерела води живої, від них потечуть живі потоки для благословення і оздоровлення інших. Старанний дослідник Біблії буде постійно зростати у пізнанні та в розумінні вічних реальностей. Його спонукання будуть правильні. Він використовуватиме свій вплив на те, щоб допомогти іншим людям найповніше усвідомити покладені на них Богом обов'язки. Його серце стане джерелом радості, особливо коли він побачить успіх, який супроводжує його у прагненні поділитися з іншими благословеннями, які він отримав. Талант пізнання, освячений і використаний у служінні Господеві, ніколи не буде втрачений. Зусилля самозречення у прагненні творити добро увінчаються успіхом, адже ми співробітники Божі. Господь буде працювати з людиною. Слава і хвала повинні бути принесені йому за все, що ми можемо учинити. І сьогодні для життя цього і життя прийдешнього треба звертатися до порад Слова Божого. І у сто дев'ятнадцятому псалмі, у сто тридцятому вірші ми читаємо: «Слова твої, відкрившись, просвітлюють, дають мудрості простим». Свідоме додержання закону Божого дає силу, яка необхідна для розуму, для душі і для тіла. У гармонії з цим законом Бог у своєму слові пропонує засоби розумового і духовного розвитку. У Біблії містяться усі принципи, які необхідно наслідувати, щоб знайти себе у цьому житті і підготуватися до життя вічного. Ці принципи доступні для розуміння усім. Ще більший вплив справляє сила Біблії на розвиток нашої духовної природи. Людина створена для спілкування з Богом, а тому може знайти справжнє життя і гармонійний розвиток лише у спілкуванні з Ним. Створена для того, щоб знайти у Богові найвищу радість, вона ні в чому іншому не може знайти того, що могло б втримати пристрасні бажання її серця, задовільнити голод та спрагу душі. Хто щиро й старанно вивчає Слово Боже, прагнучи зрозуміти його істини, зустрічається з його автором. І для нього більше не існує меж у подальшому розвитку. Умістивши у себе різноманітні стилі і найрізноманітніші теми, Біблія може зацікавити будь-який розум, торкаючись кожного серця. На її сторінках можна знайти історію сивої давнини, чудові розповіді про благородне життя, принципи правління державою, сімейні питання, усе те, чого людська мудрість самостійно ніколи б не досягла. Біблія містить найглибшу філософію. У ній прихована приємна, найвеличніша поезія. Біблійні писання за цінністю незмірно вищі творів будь-якого автора, з якого боку до них не підходили б. А коли дивимося на Біблію у світлі вічності, вона набуває незвичайно важливого значення і безмежно великої цінності. Тоді кожна тема наповнюється новим значенням. У найпростіших твердженнях Біблії закладені принципи такі ж високі і вічні, як самі небеса. Центральною темою Біблії, навколо якої згруповані усе інше, є план спасіння, відновлення у людській душі Божої подоби. З першої вістки надії, що пролунала в Едемі, до останньої славної обітниці відкриття, і побачить лице Його, а ім'я буде на чолах їхніх, суттю кожної книги і кожного абзацу Біблії є розкриття чудової теми. Людина може духовно зростати силою Бога, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Той, хто проймається цією думкою, матиме перед собою величезну кількість тем для вивчення. Така людина знайшла ключ, який відчинить їй скарбницю Божого Слова. Це той ключ, якого так багатьом сьогодні не вистачає. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми знайшли цей ключ і відкрили для себе скарбницю Божого Слова. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати за безмежну любов, яку Ти проявив до нас, віддавши своє життя, щоб повернути нас у втрачений рай.
Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, за цю богодухновенну книгу, яка відкриває нам принципи життя, щоб ми були щасливими тут і в цьому житті, і мали надію на вічне життя. Ми дякуємо Тобі за цей дороговказ. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти не залишаєш нас хліба й до хліба, Ти даруєш ще все необхідне, Ти допускаєш і випробування. Тому я не знаю, Отче Небесний, хто в якому зараз знаходиться стані, а Ти знаєш. Кожен голос, який піднімається до Тебе, почуй на висоті, Тату Небесний, і що по волі те нехай станеться в житті кожного, хто кличе. Боже милосердний, святий, праведний, добрий, ми так хочемо, щоб Ти поблагословив нас, наші сім'ї, наші родини, і щоб мир запанував у нашій країні. Нехай Твої добрі ангели збережуть від усякої ворожої сили, яка зазіхає на чуже. Господи Боже, ми все віддаємо у Твої руки і хочемо від Тебе підтримки, охорони, потішення. А за милості, за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Великі кошти сьогодні йдуть на те, щоб здобути освіту, щоб мати спеціальність, щоб бути успішним. І є простіший шлях, друзі дорогі. Цей шлях запропонований Господом. Звичайно, навчатися треба, здобувати освіту треба, працювати треба, жити як людина на землі треба. Але саме основне, при тому всьому варто подумати про вічне життя. І єдиним підручником, який відкриває дорогу до вічності, є свята книга Біблії. Вона була написана людьми, які були керовані Духом Святим. А пізніше сам Ісус, повертаючись до Небесного Отця, залишив обітницю для нас, людей, які будемо жити після того, як Він вознісся на небеса. Коли Господь сказав, що прийде Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Його, щоби навчив нас усього і нагадав нам усе, що Ісус говорив нам. Ми знаходимо це все на сторінках Святої Євангелії. І мудрі люди звертають увагу на ці слова. Вони цією дорогою прямують до Господа. Вони не дивляться на ті випробування, які випадають на їхню долю, а впевнено йдуть уперед. Я бажаю, щоб ми були у тому числі, бо такі люди, вони дійдуть не тільки до воріт раю, перед ними відчиняться ворота раю. І їх Ісус знову назве своїми друзями. Нехай Господь благословить нас, щоб і ми були друзі Ісуса. До побачення.